Я коли починав це все робити, я не думав, що до такого дійде. <laughs> А зараз просто я зрозумів, що я цим все життя хочу займатися.
У власному гаражі Дмитро майструє та популяризує музичні інструменти, на яких колись грали на Волині. Сопілки, волинки, ліри, скрипки, дудки, викрутки. За десять років Дмитро опанував виготовлення п'ятнадцяти різновидів. І тепер він є одним з кількох майстрів, які продовжують дарувати життя волинським музичним інструментам. За своє життя Дмитро був дизайнером, відеографом, фотографом, робив декорації. А нове хобі йому принесла нещаслива випадковість – поламана ключиця. Лікуючись, хлопець мав багато часу для експериментів і зацікавився музичними інструментами. Тоді ж навчився різьбити по дереву та зробив з пластикової труби першу дудку. Спочатку Дмитра цікавили іноземні середньовічні інструменти, але згодом він захотів більше дізнатися про своє. Тож почав вивчати традиційні музичні інструменти Волині та процес їхнього створення. Виявилося, що регіон надзвичайно багатий на колоритні інструменти. Аби описати територію їхнього поширення, Дмитро використовує термін «Велика Волинь». Це історико-географічний район, який охоплює північно-західну Україну та частину Польщі і Білорусі. На цій місцевості були поширені схожі інструменти. Пастухи їх робили в полі, коли пасли корів або в місцевих лісах. Так з'явилися дудки-викрутки, ріжки, лігавки, маленькі трембіти та дудки-колянки.
Такий кущик крушина. Ми обстукуємо гілку, достаємо трубочкою кору, колемо на дві половинки, вибираємо і засовуємо кору назад. Того й дудка колянка.
Захопившись історією та специфікою інструментів, Дмитро поринув у справу з головою. І за роки практики став відомим серед поціновувачів майстром етнічних інструментів. Він сам виїжджає на заготівлю матеріалів – крушини, бузини, сосни, сам знімає кору з дерев. У майстерні з сосни робить дудки-викрутки, а корпус ріжків – з ясена, груші чи абрикоси.
А оце бекач називається. Він скручений з кори вільхи. І такий самий робиться типу пищик з крушини. Це волинський інструмент, сигнальний пастуший інструмент. Що пастуший, бо можна зробити на місці, сидячи там пасши корови.
Багато роботи збирається під час сезону фестивалів. Дмитро виконує замовлення для музикантів. Своїм ремеслом майстер ділиться в соцмережах, показує процес створення інструментів і грає на них. До нього в майстерню нерідко заходять люди, які прагнуть виготовляти інструменти самостійно. Дмитро охоче навчає їх, дає інструменти та матеріали, бо прагне поширити свої вміння серед людей. А разом з цим не дати зникнути неймовірному музичному колориту рідної Волині.